Чи є доцільність встановлювати нові кіоски в Івано-Франківську? Це питання розсварило нині депутатів міської ради. На черговій сесії обранці дозволили одній з місцевих кондитерських фірм встановити тимчасову споруду навпроти вокзалу. Мовляв, так будуть підтримувати місцевого товаровиробника. Та перед нинішнім засіданням з'явився додаток до даного рішення. У ньому дозвіл на влаштування майже десяти кіосків у різних частинах міста. Усі заявники – інваліди першої-другої груп. Чим будуть торгувати, невідомо. Як з'ясувалося, додаток на розгляд сесії вніс секретар міськради Микола Вітенко.
Було звернення е, п'ятьох, здається, суб'єктів, це інваліди першої, другої групи, щоб надати їм можливість щось два на два для, е, скажімо так, зробити, щоб була просто можливість заробляти якісь додаткові кошти. І, звичайно, що на цю заяву я не міг не відреагувати. Я запропонував депутатам, власне, розглянути, чи надати цим інвалідам таку можливість заробітку і виживання, чи не надати.
Натомість окремі депутати в сесійній залі нагадали, у місті вже майже шість років діє заборона на встановлення будь-яких нових кіосків, тож не варто робити виключення і в цьому випадку. До того ж, кажуть, це питання не вивчив департамент архітектури, виконком і профільна комісія. Та більшість в раді вирішила інакше, депутати дали добро на встановлення і цих споруд.
Секретарем міської ради особисто в порушення процедури, яка існує щодо розгляду питань, без відповідних первинних документів, без погодження архітектури, було запропоновано розмістити в місті Івано-Франківську ряд кіосків. Фракція одна, найбільша, яка є в міській раді, за це проголосувала.
Секретар міськради запевнив, те, що проголосоване рішення не пройшло додаткового обговорення, не проблема, адже проекти влаштування кіосків ще має погодити містобудівельна рада.